Це те, що було у Великобританії, там доволі така кардинальна зміна уряду. Консерватори відійшли від влади, Ріші Сунак так само, і консерватори зазнали, як на мене, феноменального просто розгрому вперше за багато років, і кажуть, що вони до того довго йшли. Зараз до влади прийшли лейбористи, їхній новий лідер Кір Стармер. Ну, отже, що тут нам чекати?
В Україні, на мою думку, чекати змін не доводиться. Лейбористи, на мою думку, будуть проводити ту саму політику щодо російсько-української війни, що й консерватори. Тобто це буде підтримка України, це буде стратегічний союз. І тут жодних серйозних змін я не очікую. А те, що виборці британські втомилися від чотирнадцяти років консерваторів, які в останні, може, п'ять-сім років напороли стільки дурниць і наробили стільки жахливих помилок, ну от втомилися і вибрали собі лейбористів. Це, ця змінюваність періодично відбувається в західних демократіях. Я думаю, що Україна має і далі розбудовувати стратегічний союз з Британією. Я завжди, ще з перших днів цієї війни, був прихильником, що Україна має стреміти до створення воєнно-політичного союзу стержневою державою, якою в Європі буде Велика Британія. Я не кажу, що це є замінник НАТО, я не кажу, що це є анти-НАТО, я тільки кажу, що інтереси британської корони на сьогодні в більшості пунктів співпадають з інтересами України стосовно такої держави, як Росія. Більше того, Британія має серйозні впливи на скандинавський світ, а також серйозні впливи на Турцію. І це також співпадає в багатьох пунктах з стратегічними інтересами України. Тому ми всіляко повинні налагодити максимально швидко співпрацю з новим лейбористським урядом і реалізовувати ту стратегію, яка намалювалася, починаючи ще з прем'єрства Боріса Джонсона, консерватора, у дві тисячі двадцять другому році. А якщо подивитися далі, то ще перед цим, у дві тисячі двадцять першому році, восени, ще до війни, була висунута ідея е, трьохстороннього союзу воєнно-політичного Британії, Польщі і України. Така ідея була ще до війни озвучена.
Добренько, а от що зараз з тим союзом? Бо про нього зараз мало що чути.
Та то зараз буде трошки інший союз, то, то буде вимальовуватися дещо інша конфігурація, особливо якщо переможе Трамп і буде здійснювати кроки до виходу на Америки з Європи і переорієнтацію Америки на Тихоокеанський е, регіон для протистояння з Китаєм. То в, в Європі може виникнути якась інша автономна в рамках НАТО чи поза рамками НАТО Е, воєнно-політична організація, яка тепер вже, напевно, не буде складатися з Британії, Польщі і України, а яка буде дещо ширша за своїм складом учасників. І це питання, на це питання впливає як перебіг російсько-української війни, так і буде впливати конкретні дипломатичні зусилля української сторони. І те, з ким ми домовимося, я завжди говорив, ми маємо домовитися в Європі з тими країнами-членами НАТО, які готові по-дорослому вписатися за Україну. Які це будуть країни, це є питання дипломатії української в першу чергу.
А, ну, зараз <clears throat> в Британії якраз ем, приступає до роботи новий посол, дуже цікавий, дуже очікуваний, як ніколи, Валерій Залужний. Отже, що він мав би зараз зробити в зв'язку з цим?
Оте, що я сказав. Оце він і має робити. І я думаю, що він це і буде робити, оскільки з тої інформації, якою я володію, в українському політичному керівництві в цілому ця ідея присутня. Нав'язування максимально тісних стосунків з Великою Британією, а через неї чи поряд з нею і з багатьма іншими країнами, які е, виявлять бажання, в яку конкретну конфігурацію і в які конкретно воєнно-політичні зобов'язання це вилиється, це питання належить до майбутнього. Це не питання сьогоднішнього дня. Але в цьому напрямку треба рухатись. Це є правильною українською стратегією.
Мгм.